Які сьогодні насправді кожну хвилину втручаються в ваше життя, які обкладають вас сьогодні мінімум 6 системами податків. Перший податок – це той, який ви платите просто в бюджет, і це абсолютно нормально. Але другий податок – це те, що сьогодні у всіх українців мінімальна заробітна плата і пенсії на 30, 40, 50% нижче, ніж навіть в країнах СНД. І вдумайтесь, в 10, 15, а іноді в 19 разів менше, ніж в будь-якій країні Європейського Союзу. Питання чому? Відповідь я хотіла би, щоб ви пропустили через серце і розум. В парламенті сидять не партії. В парламенті знаходяться групи, які так чи інакше управляються за меж парламенту. Є дуже сильні клани, які мають свої партії, свої фракції, своє представництво у владі. Вони в той же час володіють не менше 80% всієї виробничої власності України, надра і все, що з цим пов'язано. І це означає, що вони одночасно, будучи політикою в парламенті, більшістю і людьми, які ведуть великий, в тому числі монопольний бізнес, підвищуючи вам своїми голосами мінімальні пенсії і заробітні плати в парламенті, порушують свої персональні бізнес-інтереси. Тобто, чим більше мінімальна заробітна плата і пенсія, тим менше їх прибутки. Не можуть люди, які володіють майже всіма монополіями країни, одночасно визначати політичні рішення. Влада мусить бути арбітром між великим бізнесом і всім іншим суспільством. І тоді неможливо буде впливати на встановлення Верховною Радою таких соціальних показників, як заробітна плата і пенсії в пользу корпорацій. Ми сьогодні, як країна, відстали по соціальним стандартам виключно з однієї причини, що вони дбають про свій прибуток. Більше ваші заробітні плати, менше їх прибуток. Це взаємопов'язано. І це податок на вас, тому що ви абсолютно незаконно віддаєте частину своїх доходів через свідоме, несправедливе і необґрунтоване заниження мінімальних соціальних стандартів. Це перша податкова система. Друга податкова система, яка працює проти вас і яка в їх руках, це 4 потужні монополії: постачання газу, електроенергії, тепла і води. Все це в їх руках.
Немає більше там державної власності, давно немає. І коли ви сьогодні платите тарифи, то воно складається з двох частин. Перше – це вартість газу, електроенергії, а друге – транспортування. В їх руках і виробництво, і транспортування. Що це таке? Видобуває свій власний український газ 21 мільярд приблизно кубічних метрів. Ви споживаєте на всі з половиною. Ціна газу сьогодні втричі нижче, ніж ціна власнику. Належать вони пану Фірташу, який був корупційним серцем Януковича. І коли він встановив вартість на транспортування, ніж вартість самого газу, ви платите йому податок.